Сьогодні у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці відбувся незабутній імідж-коктейль з Оленою Діденко під назвою «Пізнавай свій голос». Олена Діденко – відома кременчужанка, фольклористка, співачка, ведуча та дикторка, яка отримала визнання як в Україні, так і за кордоном, ставши лауреатом численних конкурсів. Захід «Пізнай свій голос» складався з двох захоплюючих частин.
Ми дуже раді, що вона зможе поділитися з нами цінними порадами щодо того, як потрібно виступати на публіку, готувати свій голос до виступів. А також вона заспіває нам. І все це буде в дуже цікавій формі. Перша форма така театралізована, де дві подруги зустрічаються в кафе, розмовляють, така невимушена атмосфера, вони домовляються про зустріч у бібліотеці.
Гарячий, він навпаки, він обжигає, там опалює голосові зв'язки, і тоді ще гірше може статися. Тому тільки теплі напої, теплий чай, молочко можна тепле. В принципі, це теж непоганий напіток, який можна вживати для голосу.
У другій частині заходу глядачі мали чудову можливість безпосередньо поспілкуватись з Оленою Діденко. Вона ділилась цінними порадами та досвідом щодо підготовки голосу до виступів. Усі присутні мали змогу почути професійні поради та отримати відповіді на свої запитання.
Вклоняюся осені низько. Проміння – це ноти, а квіти – пісні. Збираю плоди, мов намисто. Отак і живу я у цьому раю. Співаю, сумую, сміюся. Всім серцем люблю Україну свою. І з вами цим щастям ділюся.
На сьогоднішній день Олена виступає як художній керівник Кременчуцького міського палацу культури та є учасницею народного ансамблю сучасної класичної пісні «Елегія». Її талант, голос і вміння підкорили серця багатьох шанувальників музики та естради. Олена зазначає, що розпочати творчий шлях їй допомогла саме робота викладачем у школі.
Працюючи в школі, я гадаю, що всі вчителі, вони можуть так само, як і я, проводити будь-який захід, тому що вчителя вчити не треба, він вже навчений, у нього така аудиторія, що він може провести будь-який вечір, будь-який мітинг. Ну, звичайно, що подивитися, там, почитати десь, підготувати, зрозуміти, як складати цей сценарій для цього заходу, то ці навички, які здобула ще у Полтавському педагогічному інституті, вони мені пригодилися і от в подальшому моєму житті, коли мене зі школи запросили працювати у Палац культури.
Зустріч з Оленою Діденко в Кременчуцькій міській публічній бібліотеці стала незабутньою і важливою подією для присутніх. Вона надихнула людей на розвиток їхніх голосових можливостей і нагадала, як важливо підтримувати та розвивати свій талант. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.